Сонце дзвоником сміється, бо сердечно любить нас, а найбільше вас, що нині йдуть до школи перший раз. Я бажаю щастя, долі всім вам, діти, в добрий час. Адже ви прийшли до мене перший раз у перший клас. Любі діти, сьогодні прозвенів перший дзвінок і покликав вас на перший у вашому житті шкільний урок. Сьогодні, діточки, ви не просто переступили поріг школи. Сьогодні ви потрапили у країну знань. Зі звичайних хлопчиків і дівчаток ви перетворились на школярів. І від сьогодні ви учні першого Б класу. Щоранку у цьому класі зустрічатиму вас я, ваша перша вчителька. Щодня в цьому класі ви будете отримувати подарунки. Але це будуть не цукерки, не іграшки, не тістечка. Це будуть знання. Тож я, діточки, вітаю вас з цією знаменною подією у вашому житті і бажаю, щоб ваша мандрівка країною знань була цікавою, захоплюючою, неповторною. Школярики, ви знаєте, що в мандрівку беруть рюкзачки, правда? Що ж ви будете носити в своїх шкільних рюкзачках? Ану, відгадайте загадки. Хто загадку відгадає, чемно руку піднімає. Цю з підручниками скриню я щодня ношу на спині. Я до школи прибігаю, то тоді її знімаю. Правильно, рюкзак. Прошу, Вероніка підняла руку, вона гарно стане і скаже. Прошу. Відгадка до цієї загадки. Рю? Молодець. Для письма сказати прошу. Що потрібно взяти? Руку піднімає.
Ручку.
Прошу, скаже.
Ручку. Руку.
Ручку треба взяти, але щоб була рима. Ану, послухайте, що віршик гарний вийшов, послухайте. Для письма сказати прошу, що потрібно взяти?
Ручку.
Ручку і ще що? І ще правильно, ручку і ще що? Не тільки ручку. І зошит, молодці. Довгі палички кругленькі, уважні діти будьте. Сині, жовті, червоненькі, на папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові хором.
Олівці.
Молодці. Ручки й олівці, щоб знали, ми кладемо хором у пеналик. Добре. Вона вкладається в книжки, щоб не шарпать сторінки. Цей предмет відгадка називається...
Так, молодці, і таку загадку відгадали. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить.
Книжечка.
Книжка. Діти, прошу подивитися, якими підручниками ви будете користуватися у першому класі. Е, вони завжди будуть у вас під рукою, тому й називаються підручники. Є один найперший і найголовніший підручник у житті кожної людини. Знає його кожен, вчитель і школяр. Вчитель допоможе рідний наш буквар.
Буква.
Діти, я бачу, що ви дуже розумні, ви чудово відгадували загадки. То, мабуть, ви мені дуже швидко скажете, в яку пору року святкують Новий рік?
Зимі.
Взимку, правильно. першого січня святкують Новий рік. А яке деревце прикрашають до цього свята? Яке деревце в кожній, в кожному будинку стоїть?
Ялинка.
Ялинку, правильно, прикрашають ялинку. І біля ялинки загадують бажання на наступний Новий рік. Діточки, а зараз яка пора року?
Літо.
Сьогодні почалася осінь, правильно.
Ось.
першого вересня починається осінь. І першого вересня, діточки, що ви знали, теж святкують Новий рік, але новий навчальний рік. І сьогодні, дітки, до цього свята ми з вами теж будемо прикрашати деревце, але не ялинку, а вересневу яблуньку. Прикрашати будемо яблучками. А щоб почепити яблучко, треба буде сказати своє побажання на наступний навчальний рік. Можна я першою скажу побажання? Можна, дітки, дозволяєте мені?
Так.
Діточки, я мрію, щоб вам дуже добре, щасливо жилося у шкільній сім'ї. Щоб ви, щоб ми з вами здружилися, щоб ви так гарно вчилися, щоб мама з татом вами все пишалися, щоб у школу, як на свято, ви щодня збиралися. Ось я сказала свою мрію і прикрашаю яблуньку яблучком. Хто ще хоче, хто наступний хоче прикрасити, прошу. Даринко, виходь сюди на середину, кажи свою, повертайся до класу. Кажи, яка в тебе мрія на цей навчальний рік? Про що ти, що ти хочеш? Щоб у школі як було? Що було?
Весело.
Так, так, і цікаво, мабуть, так?
Гарно.
Добре. Прикріпи яблучко. Так, прикріпи. Молодець. Сідай. Прошу, Вероніка. Твоя мрія. Повертайся до класу.
В школі було гарно і Щоб школа була щаслива.
Так, напевно, щоб над нашою школою, так як сьогодні, було мирне небо, так, щоб сяяло сонечко. Так, добре. Але, діточки, я хочу вам щось сказати. Чим голосніше ви свою мрію будете промовляти, тим швидше вона здійсниться. Тому голосно говоріть, добре? Прошу, Алінко. Яка в тебе мрія?
Я хочу, щоб в школі було гарно,
І ще.
весела.
Так. А вчитися як ти хочеш у школі? На, напевно, лише на дванадцять ти хочеш вчитися, так? Добре. Так, сідай. Алі... Ой, ти маєш, Аліночко, прикріпити яблучко спочатку, прошу. Так, прошу, Іринка.
Я хочу, щоб школа завжди була радісна.
Так, добре. Гарно, молодець. Так, прошу, Ярема, твоє побажання, твоя мрія.
Я хочу завжди отримувати оцінки дванадцять і одинадцять.
Дуже гарна мрія. Так. Причіпай сам, прошу. На яблуко. Так, прошу, Олежик. Твоє побажання на наступний навчальний рік.
Щоб було більше уроків фізкультури.
О, щоб було фізкультура. Так, прикріпи яблучко, молодець. Так, прошу, Назарку.
Щоб ми були чесними і слухняними.
Ой, дуже гарна мрія. Дуже гарне побажання хочеш. Вибирай сам. Так, прошу. Промовляй голосно, голосно своє побажання.
Я хочу, щоб перерви були довгими, а уроки короткими.
Прикріпи яблучко. Так, Павлусик, прошу.
Голосно.
Повертайся до класу і голосно кажи, тримай яблучко.
Щоб вчителька була завжди добра і весела.
Постараюся. У добрих веселих діток і вчителька завжди добра весела. Так, хто ще хоче говорити? Прошу, Тарасик.
Хочу, щоб вчителі не ставили поганих оцінок.
Ой, добре, розумний, молодець. Так, давай сам причіпи, причіпи сам. Так. Хто ще хоче? Прошу, Вероніка. Кажи свою мрію.
Щоб ми файно вчилися і дружили.
Дуже гарно, дуже гарно. Поможи нам в цьому, Боже, так? Сідай, Веронічко.
Так? Прошу. Василько, в тебе є мрія? Хочеш сказати? Хочеш яблуком прикра- прикрасити яблуко? Ходи на середину. Кажи, про що ти мрієш.
Я дуже-дуже файно бавилася, і вчителька не вкачала мене.
Молодець. Прошу, сам причепи яблучко. З усього серця його побажання. Так. Прошу. Хто ще не говорив? Ярослав, прошу, до дошки. Повертайся до класу. Говори голосно.
Я хочу стати гарним математиком.
Це вже означає, що з математики буде дванадцять. Так. Хто ще, діточки, не ходив до дошки? Прошу, Назар.
Я хочу, щоб Україна перемогла москалів.
Маркіян, справжній патріот України, молодчинка Маркіян. Так. І хто ще Максим? Прошу. Ходи, Максимку. Так, прошу. Яке побажання?
Я хочу гарно вчитися.
Хочеш гарно вчитись, правильно. І ще дітки хтось один, хто ще не був. Прошу, Анастасійка. І Вікторія ще не прошу. Скаже обов'язково, в неї теж мрії є побажання. Прошу, Анастасійчка, твоя мрія.
Я хочу, щоб тут завжди було красиво.
Так, молодець. Так, прекрасно. І прошу, Вікторія. Ходи. Яка твоя мрія? Щоб в тебе було багато друзів у школі, правда, Вікторія? Хочеш мати багато друзів, подружок? Не хочеш? А що ти, про що ти мрієш? А гарно вчитися мрієш? Гарні оцінки мати хочеш, Вікторія? А про що ти хочеш? Іди причіпи яблучко. Твоя мрія – це таємниця, так? Прошу, іди прикріпи яблучко. Може, хтось з батьків, може, хтось з батьків має побажання на цей навчальний рік і хоче прикрасити нашу яблуньку, долучитися. Кого з батьків мріє?
У мене мрія є.
Прошу, скажіть свою мрію.
Я з апаратом.
Ви перекажіть, я причеплю яблуко. Прошу, яка мрія у вас?
Щоб панував настрій такий цілий рік, як зараз.
Прекрасне, прекрасне побажання, хай воно здійснюється. Так. Дітки, погляньте, будь ласка, яка вийшла наша яблунька? Гарна?
Дуже гарна. Але зверніть увагу, з неї вже впав перший осінній листочок. Бачите? А цей листочок незвичайний. На ньому є для нас завдання. Мені відомо, що дехто з вас вже вміє читати. Я б хотіла, щоб ви це самі прочитали це завдання. Ярема, зможеш? Прошу. Я знаю, що ти вмієш читати. Прошу, прочитай голосно. Яке завдання пропонує нам цей листочок?
Пограйте у веселу гру.
У веселу гру треба пограти. Пограємо, діти? Пограємо. Добре. Зараз я, діточки, буду для вас читати поради для школярів. А ви, якщо порада правильна, хором кричите «так». Якщо порада неправильна, кричите «ні» голосно. Добре? Слухаємо уважно. Треба гарно вам читати?
Так.
Треба друзів ображати?
Ні.
На перерві пострибати?
Ні.
Так. А всі парти пописати?
Ні.
Друзів треба виручати?
Так.
Треба слухати матусю?
Так.
То дратуйте хоч бабусю.
Ні.
Молодці. В школі вибити шибки.
Ні.
Вчителям робити все навпаки.
Ні.
Молодці, ви дуже... А тепер ви правильно відповідали. А тепер ми подивимося ще, чи ви уважні. Якщо порада правильна, ви плещете в долоньки. Якщо порада неправильна, ви тупаєте ногами. Приготувалися? Спитати хочеш, не гукай, а тільки руку піднімай. Що треба зробити? Плеснути в долоньки, молодці. В рюкзак підручники склади, до них долий відро води. Дрібненько зошити поріж, гарненько розмішай, але все це ти сам не їж, товаришу віддай. Що треба зробити? Ногами. Добре. І остання порада. Клас і школу бережи. З цього дня вони твої. Так, треба плескати в долоньки. Добре, діточки, молодці. Ви дуже уважні. Діти, ви з нетерпінням чекали сьогоднішнього дня, правда? Вчили віршики.
Так.
Вчили віршики? Вчили.
Так.
Підніміть, будь ласка, руку. Хто хоче віршик розказати?
Так.
Так, не всі хочуть віршики хіба розказати?
Ні.
Так, не всі. Так, а Вікторія має дуже гарний віршик. Вікторія на середину. Ану, розкажи свій віршик. У тебе надзвичайно гарний віршик. Прошу, Вікторія. Я тебе за руку вивела, добре?
Вікторія, йди розкажи.
Не хоче Вікторія. Добре, Василько розкаже свій віршик на середину, прошу.
Ось є школа, ось є клас. Він давно чекав на нас. Ми прийшли усі сюди, щоб учитись і рости.
Так, молодець, дуже гарно, сідай. Так, е, Яцишин Вероніка, прошу. Розказуй свій віршик. Я радію. Мож... Але ходи на середину, щоб тебе сфотографували.
Так, сфотографуйте, будь ласка, Вероніку, як вона гарно віршик розказує. Голосно, голосно.
Я радію, як ніколи, усміхаюся весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас.
Так, молодець, дуже гарно. Вибіжик Маркіян.
Маркіянчик, іди віршик розказуй.
Маркіянчик, ходи на середину, що тебе сфотографували.
Йди, ну гарно. Та йди. Ну йди, сфотографуй, йди.
Ти до школи не боюся.
Не вмієш віршик, йди.
Ходи, Маркіян, ходи.
Та йди. Та йди, розказуй з парти, давай розказуй. Ну, ну давай.
Кажи, Маркіян, голосно,
Встань.
Голосом.
обов'язково і все слухай, прошу.
Встань.
Встань.
Ти до школи.
Ну давай, вставай скоренько. Кажи.
Я до школи не боюся, що не вмію, то навчуся. Хай вчитель допоможе, він усе на світі може.
Молодець, дуже гарно. Так. Тарасик, прошу, Тарасику, ходи на середині розкажеш нам, так? Адже ти хочеш, щоб тебе сфотографували, правда, на першому уроці? Приходь сюди на середину, молодець. На дванадцять.
Дванадцять вчитель кожного свої зошити букварик. Вчора був діточок хлопчик, сьогодні в школі.